Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас така важлива тема, щоб ви не пропустили цю новину. Я обіцяв за нею слідкувати для всіх мігрантів, які в Польщі приїжджали зі своїми тваринами, або ті, хто планує зараз, особливо для тих, хто планує зараз в'їжджати в Польщу, а також для тих, хто, я таких особисто людей знаю, хто планував перевезти, наприклад, люди вже переїхали, а їх домашні улюбленці живуть у їх знайомих, друзів. Так от, вам треба пришвидшитись, тому що з 27 березня відміняється спрощена процедура ввозу тварин в Польщу, і вона буде просто скасована, і тепер можна буде ввозити їх тільки так, як і раніше, до повномасштабного вторгнення можна було возити тварин. Тому що якщо зараз вам треба пришвидшитись, щоб протягом тижня-двох ввести свого котика, якщо ви цього не зробите, вам треба буде чекати дуже довго. І тепер які взагалі критерії є, щоб ваших тварин в Польщу ввозити? Перша тварина повинна мати вживлений мікрочип для ідентифікації, або якщо у вас тваринка вже досить давно, якщо до 3.07.11 року таке тату ще можна було робити для прочитання, також воно ще допускається. І мікрочип має містити п'ятизначний цифровий код, з якого зчитується інформація про тварину та її власника. Тут всі тварини в Польщі, в Європі, вони внесені в реєстр. Процедуру чіпування можна виконати як в державній, так і в приватній ветеринарній клініці. Тобто, якщо ви хочете зараз возити тваринку в Європу, вам треба піти і це зробити. В ветеринарних клініках знають, що це за чіп, не треба їм пояснювати, сказати, нам треба чіп для виїзду до Євросоюзу. Друге, тварина повинна мати дійсне щеплення проти сказу. В Польщу можна ввозити тварину, яка була щеплена від сказу не раніше, ніж за 21 день до перетину кордону. Тобто також, розумієте, якщо у вас все є окрім цього, вам треба буде чекати мінімум 21 день від щеплення до ввозу в Польщу. Третє, треба мати результати проведеного серіологічного дослідження на визначення титру антитіл до сказу. І ця проба береться не раніше, ніж через 30 днів після вакцинації. До 21 дня ще 30, тобто мінімум 51 день, а більше насправді вам треба буде чекати перед ввозом. Також тварина обов'язково повинна мати ветеринарний паспорт. У ньому, крім даних про щеплення, проти сказу, про оцю результат серологічного дослідження, також мають бути вписані дані про комплексну вакцинацію від звичайних інфекцій собак та тварин інших, які, в принципі, робляться по всій Європі. Також ваш ветеринар, до якого ви звернетесь, має знати, що там саме необхідно має бути. І тварина повинна мати сертифікат здоров'я, ветеринарне свідоцтво. Це разовий документ, який видається у державних ветустановах і засвідчує, що тварина є абсолютно здоровою. Це виробляється перед власним виїздом. Тому, якщо ви зараз плануєте вивозити свою тварину, подбайте про усі ці необхідні документи, вакцинації та сертифікати. А якщо ви от-от планували ввести котика свого в Польщу, то обов'язково пришвидшіть цей процес. Дякую за перегляд. З вами був Макс, YouTube канал мобільного додатку для мігрантів в Польщі, безпосередньо з вокзалу у Вроцлаві. Пишіть, до якого міста мені ще завітати, і скоро буде багато цікавого контенту з різних міст Польщі.